Сонечко, привіт. Давай подивимося, кому ти не даєш спокою. Це може бути кум, муж, сват, брат, хто угодно, але давай конкретно подивимось по відношенню до тебе. Кому ти не даєш спокою, тому думай зараз про себе виключно, концентруйся на собі. Для особистої консультації записуйся за посиланням в шапці профілю. Ми можемо також з тобою подивитися. Можеш написати мені в Телеграмі, в Тіктоці, Інстаграмі, всюди я однаково підписаний, для того, щоб записатися на розбір 26-го року саме виключно для тебе. І давай подивимося. Давай подивимося, кому ж ти не даєш спокою. Таких людей декілька, але давай так, є жінка, темне волосся, вона вже трошечки у віці, трошечки, буквально трошечки у віці. Вона наче щедра, турботлива, знаєш, така практична, розсудлива, можливо, виступає для тебе як людину, яка заспокоює тебе місцями. Давай так, вона 100% старша за тебе. Є два, о, точніше, є друга людина, це чоловік зі світлим волоссям, височенький, блакитні очі, по знаку він, скоріше за все, або водної, або повітряної стихії, але я більше до повітряної склоняюсь, але може бути і водна, неважливо. Вот. Там, де ти, оця жінка, скоріше за все, це родичі, сім'я, от хтось або мама, або бабушка, ну, бо такі теплі зв'язки, дуже теплі між вами. І є от эти вот, значить, вот этот вот второй чоловік, який занадто балакучий, який занадто тебе, знаєш, прям задовбує якимись питаннями, і ти йому не даєш спокою, бо в тебе знань і про проявленості знань, розуміння справи, розуміння життя в тебе набагато вище, чим у нього. І це йому якраз таки не дає спокою. От, типу, я теж хочу таким бути. Він просто занадто балакучий, комунікабельний, він натхненний, він якийсь, знаєш, там ментально гнучкий і допитливий, але от зі знаком мінусу, насправді кажучи. Бо він колись зайшов в стан жертви, коли він очікував якоїсь інформації, можливо, це людина якраз таки з роботи навіть. Коли він раніше, знаєш, просто чекав, поки йому все розкажуть, все скажуть, як робити і все інше, він там обжогся, і тепер він тебе задовбує, і він бачить в тобі людину, яка йому може відповісти на всі питання. Тому, скоріше за все, та жінка — це якийсь приємний, точніше, ти не даєш їй спокою з плюсом, а тут більше з мінусом. Приймай.